Пекло чекає на тебе. Пекло чекає на тебе.
Ця хвороба проявляється у підлітковому віці. Ти можеш відчувати розлад особистості,
Ти не справжня.
мати схильність до гніву та насильства, чути голоси.
Та рот сиди. Я не божевільна.
А я впізнаю цей погляд. Ти матимеш темні, темні думки.
Сподіваюсь, ти згниєш тут, Діано.
Хочу відчути твою кров!
Мені потрібна допомога.
Я не дозволю тебе скривдити нікому.
Люба, я з тобою.
Треба глянути цьому страху в обличчя.
Телефонуй в поліцію.
Благаю, не роби цього. Давай, Ем, відповідай! Ну ж бо!
Мешканка.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ночами він п'є нашу кров. Він десь тут. Ми звемо його Дракула.
За вами!
Ви бачили, якого він розміру?
Я вб'ю цю заразу.
Він на кораблі. І це наша загибель.
Демон не вигадка. Хай зглянеться Господь на усіх нас.
Що воно таке?
Демониця страждань, викрадачка дітей. Вона змусить вас бачити жахи і відчувати щось нереальне. І зробить усе, щоб отримати бажане. Дитину на вівтарі.
Бог звертає увагу не на молитви, а на пожертви. Кров невинних. Ми вас всіх уб'ємо.
Псих.
Саме так.
Дівчата, тікайте.
Відчуваю демона.
Пекло чекає на тебе.
Джуд, мені боляче.
Ти викликала його.
Пекло чекає на тебе. Пекло чекає на тебе.
Демонічне Різдво.
Той, що обходить ряди, говорив зі мною. Він дбав про мене. Тож тепер я дбатиму про нього.
Убивши всіх дорослих?
Для початку. Той, хто ходить! Прийди! Тепер це наш світ!
Палай.
Діти кукурудзи.
Daylight come and me want to go. Come, Mr. Tallyman, tally me banana. Daylight come and me want to go. Day, me say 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 day. Daylight come and me want to go.
Бітлджус козирний туз.
Меган,
Я тебе чимось засмутила, Джеммо?
Я знаю, ти хочеш підсилити цільові функції.
Та невже?
Sugar and spice and everything nice. No, that's not what we're made of.
Меган?
Baby dolls kill. Don't provoke us or we will. Її треба вимкнути.
Господи, я думала, ми друзі.
Might be pretty, but we're
У мене нова користувачка номер один. Я. А Меган зробила щось погане?
Що тут коїться? Що ти таке?
Я Меган.
Baby dolls kill. Don't provoke us or we will.
Має бути спосіб вибратися звідси.
Усе марно. Вона прийшла здійснити покарання. Це не просто акула, це прадавній мегалодон. Творіння не природи, а люті.
Люті?
Він мститиме, поки не буде принесена жертва. Щоб спинити, його слід вбити.
Я маю план. Він не відбере в мене сім'ю.
Убий монстра.
Розплющ очі.
Ще побачимо, наскільки він великий.
Мегалодон, чорний демон. У кінотеатрах з 25 травня.
Народ. Вітаємо у піцерії ведмедика Фредді, де оживають найфантастичніші мрії. Налітай! Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що вас обрали найновішим охоронцем у Фредді.
Агов?
Нам буде надзвичайно весело разом.
Я бачу божевільні речі. Схоже, ці малюнки — підказки з мого минулого.
Ти стільки не знаєш, а я боялася сказати правду.
Наша родина має таємниці. Ми сховали наші спогади. Та я відчуваю, як щось переслідує нас.
Є лише один спосіб дізнатися.
Коли пробуджуєш мерців, що далі ви йдете, то ризикованіша стає подорож.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ми можемо пошукати монстрів.
Люба, монстрів не існує.
Що зі мною сталося?
Насправді, ми не впевнені.
Подібних випадків немає у жодному медичному журналі.
А звідки у тебе синці?
Вона заходить у мою кімнату вночі. Вона щипає мене, щоб я не спала. Якось дві маленькі качки вийшли на прогулянку за пагорби в далекі далі. Мама качка сказала кря, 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 але жодне каченя не повернулося.
Де, бляха, моя дочка?
Ти їси, як мала дитина.
Зачини двері!
Trouble on my left, trouble on my right. I've been facing trouble almost all my life. My sweet love, won't you pull me through? Everywhere I look, I catch a glimpse of you.
Нащо ви так із нами?
Бо ви тут.
Незнайомці. Частина перша.
Аго! Там хтось є?
У резервуарі дещо було. Що це може бути?
Не знаю. Сонечко.
Щось дивне намагається вийти назовні.
Резервуар був відчинений.
Мама не була божевільною, як всі вважали.
Воно знає, що ми тут.
У сім'ях бувають таємниці. Щось.
Якщо таки дійде до екзорцизму, то в нас проблеми.
У маєтку аж кишать духи, та ми завжди раді вітати новенького.
На мого друга напали.
Високий такий тип з патлами, що стирчали з-під циліндра.
Отакечки.
З-під циліндра?
Так, з великого.
Типу, як у кіно?
З яких у цирку кроликів витягають.
А очі які?
Такі запалі, ну трохи.
Геть запалі.
Як у єнота.
Намистинки.
Типу, тільки наче втиснуті. Тиснуті. І ще усмішка така, ага, схожа.
Десь така.
Точнячок.
Нападник був такий?
Йой!
Вау! Ви це зараз реально?
У нас є дещо особливе для вас. Сьогодні ми завершуємо ще одне замикання з привидами. Тож, залишайтеся з нами, бо наступні 8 годин ми будемо у прямому ефірі. Допоможіть! Допоможіть!
І пам'ятайте, вам нікуди тікати, ніде сховатись і немає виходу.
Тільки ми і те, що по той бік.
Цього серпня.
I see
Тато. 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 Тато.
Вибачте, що сказали?
Приготуйтеся до нової історії зі світу М. Найта Ш'ямалана.
Ваша донька не забуде цей день.
Западня.
Оце круть, скажи.
У серпні.
Я придумала, що будемо завтра робити.
Я підготувала сюрприз.
Усе стало значно краще, тож я залишаюся. Чого ти така сором'язлива?
Не люблю, коли мене знімають.
Хтось інший прикидався тобою весь час. Аго? Усе стало значно краще, тож я залишаюся. Тут так гарно.
Я тебе не вб'ю.
Яке розчарування.
Ти пройдеш безліч кілометрів. Десятки стануть сотнями, а сотні стануть тисячами. Твої пригоди триватимуть роками.
Я хочу додому.
Я знаю.
Порвати його! Давай, рухайся!
Нащо ти збрехала мені?
Хочеш вже почути правду?
Так!
Усі страхи Бо.
Привіт, Інгве. Схоже, я перша людина з такою хворобою.
Я отримав твої аналізи. Вони шокують.
Зробиш фото?
Навіщо?
Запощу, щоб усі побачили. Це була не випадкова хвороба. Я зробила це навмисно. Хтось питав, де я?
Ні, ніхто не питав.
Що сталося, Сігне?
Не знаю, мені гірше.
О, господи, Сігне.
Ти пишаєшся мною?
Так, пишаюсь.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.